Вітаю! Мене звуть Дмитро, я тренер компанії Promethean, і на цій зустрічі ми розглянемо роботу з інтерактивною дошкою Promethean ActivBoard з проектором та акустичною системою від бренду Promethean. Інтерактивна дошка Promethean ActivBoard виробляється у двох розмірах 78 та 88 дюймів по діагоналі. А сьогодні в огляді в нас дошка з діагоналю 78 дюймів, робочий розмір дошки 160 на 120 см, співвідношення сторін 4 до 3 та 10 одночасних дотиків в технології нашої дошки. Особливостями інтерактивних дошок Promethean є те, що робоча поверхня має керамічне, антивандальне та антиблікове покриття, що істотно збільшує термін її роботи. За відсутності електроенергії або враховуючи специфіку проведення уроків, вчитель може використовувати маркери для сухого витирання. Глянцева керамічна поверхня легко витирається ганчіркою з мікрофібри чи вологою серветкою. Також можна використовувати рідкі засоби догляду за білими дошками. Рекомендуємо тримати дошку чистою, витирати її по закінченню учбового дня чи тижня. Зверніть увагу, що для коректної роботи інтерактивної дошки на ній не повинні бути закріплені магніти чи інші сторонні предмети, пластилін, паперові наліпки, скотч. Також дошка може реагувати на довгі рукава одягу, рідину на поверхні, а також рідину та пил від крейди чи бруд на інфрачервоних елементах, які розміщені по периметру нашої дошки. На робочій поверхні відсутні будь-які зайві кнопки керування, кнопки для роботи з спеціалізованим програмним забезпеченням, що дозволяє використовувати для навчання максимальну площу зображення. На бічних гранях розміщені кошики для стилусів, які не заважають під час роботи біля дошки та можуть бути закріплені як ліворуч, так і праворуч. Інтерактивна дошка живиться через кабель USB B-Touch, який під'єднується до комп'ютера чи ноутбука в порт USB. Бажано цей кабель закріпити стаціонарно так, щоб в точці під'єднання до дошки він не рухався. Серійний номер дошки знаходиться на стікері внизу ліворуч.
А в нижній правій частині знаходиться активаційний номер для програми білої дошки та конструктора інтерактивних уроків ActivInspire. Після інсталяції дошки цю наліпку можна переклеїти в інше місце чи сфотографувати та видалити з поверхні дошки. Після монтажу проектора зображення на інтерактивній дошці повинно бути прямокутним, максимально наближеним до внутрішніх країв дошки. Граничні межі зображення нанесені по кутках робочого простору дошки. Правильний монтаж дозволить використовувати максимально наданий простір для проведення уроку. Гарантія для проектора та дошки складає 3 роки, а от ресурс лампи проектора обмежений 3000 годин роботи, на відміну від інтерактивних панелей Promethean з реальним ресурсом від 50 тисяч годин роботи. Тому зверніть увагу на дбайливе та заощаджене використання ламп. Вимикайте проектор при тривалій перерві між заняттями та перемикайте проектор в режим заощадження при короткотривалих перервах. На пультах дистанційного керування це може бути кнопка Mute або Blank, залежно від моделі та виробника проектора. Зазвичай проектори підключаються до комп'ютерів за допомогою кабелю HDMI. Проектор Promethean UST P3 не має вбудованих звукових систем, адже високоякісний звук отримати з проектора майже неможливо. На демонстрації ми використовуємо підключену безпровідну акустичну систему Promethean Active Soundbar з чистим та потужним звуком до 40 Вт. Підключити цю систему можна трьома способами: аудіокабелем від аудіовиходу з проектора до аудіовходу акустичної системи, аудіокабелем від аудіовходу з комп'ютера до аудіовходу акустичної системи за допомогою безпровідного з'єднання Bluetooth. Для підключення Bluetooth необхідно увімкнути акустичну систему Soundbar кнопкою на ній або на пульті дистанційного керування, увімкнути Bluetooth на комп'ютері, натиснути кнопку Bluetooth на пульті керування. Голосовий помічник повідомить про створення пари Bluetooth Pairing.
Power on. Bluetooth. Bluetooth pairing.
Здійснити пошук доступних пристроїв на комп'ютері та обрати Soundbar. Важливо, на панелі задач в області задач натиснути на пентаграму налаштування звуку та обрати пристрій виведення звуку Promethean Active Soundbar.
Отже, для підключення інтерактивної дошки необхідно використати два кабелі. Перший – це кабель HDMI, який передає зображення та звук на проектор. Другий – це кабель USB Touch, який відповідає за дотики. Для зручності підключення до сучасних ноутбуків, в тому числі Apple MacBookів, зручно використовувати спеціальні перехідники для підключення до порту USB-C на вашому пристрої. Після підключення кабелів USB та HDMI до вашого комп'ютера зображення може не виводитися за замовчуванням, тому перевірте налаштування відображення екранів та встановіть режим дублювання або розширення екрану. Для Windows зручно натиснути клавіші Windows P, для macOS це необхідно зробити в налаштуваннях дисплея. Якщо зображення виведено на екран, необхідно встановити драйвер дошки та відкалібрувати її для коректної роботи. Завантажити драйвер можна за гіперпосиланням на офіційному сайті виробника. Перейдіть на офіційну сторінку виробника prometheanworld.com. Прокрутіть в нижню частину сайту в розділ Support. На сторінці підтримки перейдіть в розділ Завантажень Downloads. Знайдіть в переліку необхідний драйвер Active Driver. На сторінці завантаження будуть доступні версії для macOS, Linux та Windows. Оберіть необхідний та завантажте його. Запустіть завантажений файл та проінсталюйте драйвер. Після інсталяції драйверу перезавантажте комп'ютер. Після інсталяції драйвера, оновлення бібліотек та перезавантаження запустіть програму Active Manager з області задач та оберіть в переліку опцію калібрування. Повторіть 9 натисків на дошці для більш точного калібрування, натискайте стилусом в центр вказаних кіл. Калібрування можна вважати коректним, якщо точка натиску не знаходиться далі, ніж 1-2 мм. Це можна буде перевірити в будь-якому графічному редакторі або білій дошці.
Завантажимо білу дошку Microsoft Whiteboard для тестування калібрування. Ви можете використати будь-яку білу дошку, яку використовуєте під час проведення уроків. Перелік рекомендованих програм для роботи з білою дошкою наведено в описі до цього відео. Після запуску білої дошки здійсніть тестові написи в усіх частинах дошки за допомогою стилуса. Помітьте, ви можете використовувати брендові стилуси, телескопічні указки, пальці, а також будь-які тверді пластикові, дерев'яні, непрозорі предмети з гладкою поверхнею в ролі стилусів. Розглянемо кілька прикладів використання веб-додатків для навчання, які легко інтегрувати в свій урок. Зокрема, вправи Learning Apps відтепер може демонструвати вчитель, а учні можуть розв'язувати інтерактивні вправи. Ви можете організовувати систему вікон так, щоб одночасно біля дошки працювало два учні. Дошка Promethean підтримує та розпізнає 10 одночасних дотиків та рухів. На уроках математики додаток GeoGebra дозволить швидко візуалізувати побудову графіків, тривимірних фігур, вивчення координатних площин тощо. На уроці фізики PhET тепер стане дійсно інтерактивним доповненням. Тривимірна візуалізація на уроці фізики, наприклад, Rocket Physics Lab, перенесе учнів до віртуальної, реалістичної та безпечної лабораторії без обмежень в приладах.
На уроках інших природничих дисциплін, зокрема біології, можна бути активним учасником та взаємодіяти з великою кількістю тривимірних моделей для вивчення будови тіл, процесів та явищ. В описі до цього відео ви можете знайти посилання на вебінар та більш детальний огляд програм Rocket Science та Rocket Physics Lab. Периферійні пристрої, такі як документ камери чи електронні мікроскопи, зроблять дослідження цікавішим та орієнтованим на всіх учнів класу. Зокрема, бездротовий датчик температури PASCO дозволить здійснити тривалий експеримент на уроках біології, хімії, природознавства, фізики та інших. Тепер вчитель зможе вивести дані з термометра в режимі реального часу в довільній формі, числовій, табличній чи у вигляді графіку. Здійснимо підключення до бездротового датчика температури PASCO та перейдемо на веб-інтерфейс програми SparkVue для візуалізації даних. Підключимося до датчика та виведемо дані у зручній для нас формі. Promethean рекомендує використовувати власні білі дошки для організації та проведення навчального матеріалу. Зокрема, біла дошка Explain Everything підтримує віддалену роботу з дошкою, що особливо важливо для онлайн та змішаного навчання. Для більш детального вивчення програми Explain Everything перейдіть за посиланням на реєстраційну форму та отримайте доступ до навчального матеріалу.
Для створення інтерактивних уроків Promethean постачає разом із дошками програму ActivInspire, активаційний номер якої знаходиться на стікері в правій нижній частині дошки. Один номер можна активувати на 5 пристроях, але перед цим можна скористатися 60-денним ознайомчим періодом з повноцінним функціоналом програми, після чого в разі потреби активувати ліцензійну, необмежену в часі роботи версію. Перейдіть на офіційний сайт prometheanworld.com. Оберіть категорію «Програмне забезпечення Software та ActivInspire». Оберіть мову завантаження, версію операційної системи та заповніть ваші дані. На вказану вами електронну пошту надійде лист із посиланням на завантаження програми. Завантажте програму ActivInspire. Запустіть інсталяцію програми. При необхідності перезавантажте комп'ютер. ActivInspire можна використовувати як звичайну цифрову білу дошку. В ній можна готувати інтерактивні вправи, а також повноцінні інтерактивні уроки. Для більш глибокого вивчення програми ActivInspire перейдіть за посиланням на реєстраційну форму та отримайте доступ до навчального матеріалу. Інтерактивне навчання відкриває нові горизонти для освітнього процесу, робить його більш залучаючим, якісним та персоналізованим. Використання сучасних технологій сприяє розвитку ключових компетенцій, необхідних в сучасному світі, та підвищує загальну ефективність навчання. А наші курси спрямовані на те, щоб кожен з вас міг не лише освоїти нові технології, а й застосувати їх в своїй щоденній педагогічній практиці. Ми впевнені, що разом ми зможемо зробити навчання ще більш захоплюючим та результативним. Бажаємо вам успіхів у навчанні, натхнення та нових відкриттів. Дякуємо за ваше прагнення до професійного розвитку та вдосконалення. Слава Україні!